Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
На Великдень буду готувати таку смакоту, яку купила в Альберт Хейні, я вам показувала, купили в акції. Так, я переклала, як готувати потрібно. І, бачите, <laughs> цікаво так. Оце спеції, якими треба намазати цей рулетик. Він отакий от в сіточці. Так, гарненько його треба намазати. Потім обжарити на сковороді п'ять хвилин до рум'яного кольору. А потім отакий вимірювальний прилад в центр застромити і вставити в духовку на сто шістдесят градусів на п'ятдесят п'ять хвилин. По готовності оцей прилад, по ідеї, повинен вискочити з м'яса, і тоді буде видно, що м'ясо готове. Перший раз таке бачу, перший раз буду пробувати, і ми з вами подивимось. Я думаю, що це тут таке поклали? А це, <laughs> виявляється, такий прилад готовності. Хто таке знав? Я перший раз таке бачу. От в такому от рулетку, філе ролади. Ось так я його намастила гарненько. <laughs> Масажик зробила такий, можна сказати. З усіх сторін повтирала ці спеції, пахнуть смачно. І я думаю, що я залишу е, на якийсь час в холодильничку, нехай промаринується. Думаю, що зайвим це не буде. І завтра вже тоді буду його обжарювати і запікати. Ось такі наші святкові страви будуть. А у вас які будуть святкові страви, друзі, напишіть. Добре, що ми це купили по знижкам. Ще раз скажу, мінус тридцять п'ять відсотків знижка після нідерландського Великодня. Так що це досить нормальна ціна.
Для свят. Так, от, друзі, ще раз показую вам, яку ми підготували допомогу для наших З С У. Тут, бачите, отакі от спальні мішечки. А далі такі карематики. І такі ще карематики складні. В цих двох коробках у нас продукти, супи розчинні, вермішелька, чаї, теплі носочки. Там ще у нас спальні мішки. Ну і, і смаколики до Великодня. Печиво різне, штруделі, ці штоліни у коробочках, якісь цукерочки. От таке, таку ми приготували передачу для наших З С У.
А це ми були в парку Кекенхоф. На новому каналі «Українці в Нідерландах» є два відео, перша і друга частина про цей парк. Хто не бачив, запрошую, заходьте. Дуже цікаво, дуже красиво.
Друзі, ми сьогодні попали на угорський Великдень. Дуже все смачно пахне і красиво виглядає. Зузо пюркот з красним перчиком, так? Індюшині пупочки і сердечки. М-м-м. Стампот, е, мариновані е, помідорчики, огірочки, помідорчики, пиріг. І це ще не все. Друзі, Христос воскрес! Воістину воскрес! Всім смачної Пасхи! Хочу вам показати, як цвітуть груші. Бачите, яка красота! Сьогодні погода взагалі супер. двадцять градусів тепла. Висадила помідори в тепличку для проби. Покажу. Це ми на дачі, друзі, на дачі. Бачите, яка красота. Як уже цвітуть груші. Тюльпанчики вже осипаються.
Нарцисики. Деякі вже відцвітають, деякі ще цвітуть. Бачите, тюльпани вже все. Це ранні якісь тюльпани. Ну, класні такі. Там лілії я посадила. Три штучки. От, така вже цибулька. Це е, пізніше я садила, а вон там перша. Перша цибулька. Така от уже, бачите? На кінець-то гарна погода, я дополола полуницю. Будемо ще докупляти, тут ще кущів десять-п'ятнадцять можна досадити рядочками. От, ну, от таке у нас вже в природі робиться. На городі і на грядках. Петрушка. Досіяла ще редиски, бо сіяла рано, вона, мабуть, померзла. Оце друга редиска така. Там далі слідуючий рядок, це петрушечка сходить, салат посходив. І ще досіяла там в куточку кропу. Думаю, вже можна. Ну все, красота. У нас уже сонце, тепло. Все буде рости. У сусіда такий город. Все вже розрівняв. Вон там грядочки вже поробив. Там під плівкою в нього, по-моєму, полуниця. От тут редиска десь сходить. Кущики розцвітають. Вже пора садити, косити траву знов. А, що ще ми? <clears throat> Помили теплицю з Ніком. Вона у нас, бачите, тепер така чистенька, прозора. На сонці було сорок градусів. Купила я термометр в тепличку. От зараз шість годин, бачите, тут двадцять, двадцять два градуса. Посадила два цукіні на пробу і три помідори. Побачимо, як вони переночують. Хотіла накривати, але потім передумала. Думаю, що нормально буде. Через пару днів приїдемо, побачимо.